У глибокій скорботі ми згадуємо старшого солдата Олександра Бабіченка, який віддав своє життя 5 квітня, захищаючи рідну землю у битві біля Тоненького на Донеччині. Він став символом мужності і жертвеності, відстоюючи нашу свободу від ворожих сил. Пам'ять про нього назавжди залишиться в історії України. Олександр Бабіченко народився 24 січня 1994 року в Дніпродзержинську. У 2011 році закінчив ПТУ №15. 16-го року проходив строкову військову службу і до 19-го року перебував на контракті у Збройних силах України. Працював у підприємстві «Інтерпайп Україна». У перші дні повномасштабного вторгнення став на захист українського народу. Без онука залишилася бабуся. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
З ним знайомі вже служимо не перший рік. Ми з ним познайомилися майже півтора роки тому. Дуже героїчний хлопець. Три рази повертався після поранення назад в стрій. Проявляв себе як справжній воїн, ну, герой, не побоюсь цього слова. Можна так сказати, приклад для всіх остальних. Дуже шкода втрачати таких людей, молодих хлопців.
Ну, вони приходять, забирають саме, саме найдорожче. Ну, вже скільки можна. Я не хочу сидіти і плакати. Ну, йому 30, мені 54. Я не знаю, як так вийшло, що ми здружили. Ну, але ж війна, вона робить такі чудеса. Моя любима поговорка була, я казав, як хорошо було, коли ми не знали друг друга. Ну, але ж так вийшло, і це, ну, Сашко 200. Я не повірив, перезвонив медикам напередок. Вони кажуть, він був поранений. Я трохи заспокоївся, але утром хлопці, що залишилося, вони, і ми будемо пам'ятати, і по можливості, не отомстим, мы спросим с ним. И спросим, как надо. Слава Україні!
Я розумію, що це дитина, якщо він пішов виконувати свій обов'язок, то це неординарна була особистість і під час навчання. Завжди в навчальному закладі військово-патріотичне виховання, воно завжди на рівні високому було, і він завжди був перший. Кругом всіх заходах приймав участь і завжди був перший. Він командир, він голова.